Ангели.
Друзі ангели.
Ангели. Ангели. Вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирі, несуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Групове перевтілення. Частина друга.
Ти справді хочеш, щоб я розповів тобі про кохання?
Ти ж кажеш, що закоханий в Раф і готовий заради неї на все, навіть пожертвувати своїм життям. Я ніколи не стикалася з таким почуттям. Що тут смішного?
Якщо ти не помітила, то ми, демони, експерти з питань кохання.
Так, я знаю.
Кохання не можна пояснити. Воно живе всередині, палає, наче вогонь, який ніколи не може вийти назовні. З тобою теж це станеться. Вибач. Хочеш ти цього чи ні?
Салфісе, гадаю, зі мною це вже відбувається. Усе готово? І що тепер? Оскільки ти зробила домашнє завдання, може, якраз час виконати прохання мами і приготувати вечерю?
І не подумай! Після важкої роботи потрібно добряче відпочити. Ти це заслужила.
Ми обоє знаємо, що готувати їжу весело. Я впевнена, тобі сподобається.
Ха-ха-ха! Брехня! Готувати їжу – це важка праця! Весело хіба її їсти?
Так нечесно, ти мене перебив. Це шахрайство. Що сталося? Я не чую власних думок. Молодець, тепер ти її заплутав.
Не хвилюйся, Мікі, це зараз минеться.
Гей! Куди це ти?
А! Не торкайся!
Фу, я торкнулась тебе, товстуне.
Ти збожеволіла? А як же вето?
Вето не діє, коли ми обоє перетворилися, неуку.
Тоді, в такому разі. Відійди геть! Я йду за Катериною.
Нікуди ти не підеш. Крига!
А? Що сталося? Я не можу поворухнутися! Що ти зі мною зробила?
Ти отримав те, на що заслужив. Тобі ж подобаються льодяники. Ти охолонь, а я подбаю про Катерину.
Тато повертається до роботи, а я не знаю, що робити. Якщо я допомагатиму йому в майстерні, то не зможу поїхати у подорож. А я нарешті можу її оплатити сам.
Та забудь ти про нього. Він першокласний механік, якось сам упорається. Але з твоєю допомогою він впорається ще швидше, і тоді ти зможеш поїхати у подорож. Це марнування часу. Ви не встигнете завершити все до подорожі, ти застрягнеш вдома за навчанням. Але, Деніеле, це буде неправильно. Кому потрібні добрі вчинки?
М? Реймо, ти маєш рацію. З такими думками я з'їду з глузду. Мені потрібне свіже повітря. Ходімо на прогулянку.
Перемога за мною! Чому це ти так вирішила? А ти не помітила? Деніел ухилився від відповідальності і пішов на прогулянку. І що? Може, він якраз піде до майстерні допомогти татові? Це ще не кінець, кабальє. Зачекай на мене. Сара Джейн ніколи не допоможе цьому боягузу. А я думаю, що вона просто чекає влучного моменту.
Увага! Наступний номер 17. Це мій номер. Перепрошую, мені потрібно до вбиральні.
Ну ж бо, підбадьор цього юнака, ти ж бачиш, що він розгубився. От і добре, таким боягузам взагалі не місце на таких конкурсах. Так, вона пішла за ним. Ура! Це ще нічого не означає, ангеле. Та невже? Вона послухалась моєї поради. Ти ж бачила, вона пішла за ним. А я б так не раділа. Ще нічого не відомо остаточно. Може, вона переконає його не брати участі в конкурсі. Подивимось.
О, майже все. Ти заплатиш за це, Мікі!
Ні!
Гасе! Я ніколи не думала, що побачу тебе таким понурим та ще й на кухні.
Невже ти вмовила Катерину приготувати вечерю на всю сім'ю?
Який ти неуважний. Чи ти сумнівався, що я переможу? Як бачиш, Катерина зробила добру справу.
Ти перемогла тільки тому, що махлювала.
Як ви, демони, завжди кажете, правила для того, щоб їх порушувати.
А пахне смачно.
Куди це він прямує? Якщо я не помиляюсь, там за рогом є комп'ютерний зал. У нього стільки роботи, а він гратиме у відеоігри? І не допомагатиме своєму татові.
Даніеле, що ти тут робиш? Я тобі допоможу. Може, так ти зможеш виконати більше роботи, і тоді я зможу поїхати в подорож. Дякую тобі, синку.
Так, ура, я перемогла! Ще одна пташка в книзі добрих справ Деніела. Ти перемогла. Сподіваюсь, Кабірі і Гасу пощастило більше. Привіт.
Ти до мене звертаєшся?
Я помітила, ти нервуєшся через цей конкурс.
Я вирішив не брати в ньому участі.
Що? Але чому? Хоча б спробуй.
Хіба ти не бачиш, який вони дали мені номер? 17-й. Це погана прикмета.
Ти віриш у такі дурниці?
А вже ж вірю.
Але ж це забобони.
Та невже? У тебе 13-й номер, а це щасливе число. А?
Що? Тоді ось що ми зробимо. Ми поміняємося нашими номерами.
Ма.
Згода?
О. Дякую. Ти дуже добра.
Ходімо всередину. Зараз буде мій вихід. Визнай, це було мило. Як скажеш. Мені не потрібно нічого казати. Усе зазначено в книзі. От побачиш, Сара Джейн пошкодує, що допомогла своєму конкуренту. Навряд чи. Хороші вчинки завжди нагороджуються.
Друзі, ангели! Навіки разом! Торт з вигляду такий смачний. Ми заслужили на нього. Бо сьогодні ми здолали демонів. І тепер усім трьом нашим підопічним дозволять поїхати до замку Готи. Це буде незабутня подорож. Але мені якось ніяково святкувати без цукерки. Так, бідолашній дівчинці довелось увесь день провести із Салфісом. Упевнена, це було нелегко. Принаймні, це те, чого вона хотіла. Рафо, що з тобою? Пусте, знаєте, що ми зробимо? Ми розпочнемо святкувати за 10 хвилин. Тоді уроки вже скінчаться, і цукерка зможе до нас приєднатися. Тоді ми усі зможемо посмакувати цим тортом. Нарешті я завершила. Мене вже нудить від цього. Ти б не міг вимкнутися. Бувай, механічний деспоте!
От халепа! Уроки вже закінчились, а я навіть не спробував залицятися до цукерки. Я повинен це зробити, поки ми тут. Гей! Куди це ти йдеш?
А по-твоєму, я маю тут залишитись?
Звісно, щоб побути зі мною.
Якщо це жарт, то мені зовсім не смішно. Салфісе, чому ти причепився?
Я хочу, щоб ми були просто друзями. Хіба це погано, цукерко?
Ні за що.
Подумай про подорож. Я зможу супроводжувати тебе по замку і захищати від злих духів.
Краще я помру від страху, ніж буду під твоєю охороною. А тепер геть з моєї дороги і не поводься як блазень.
Вибачте, я не впорався.
Ти нас підвів, клоне.
Я намагався, але все було марно. Цукерка мене ненавидить.
Це не проблема.
Синьоволосо, як ти наважилася прийти сюди без запрошення?
Я прийшла допомогти вам. Цукерка ніколи не погляне на вашого клона Салфіса, бо знає, що її подруга Раф кохає його.
Продовжуй.
Проблема в коханні.
Поясни, що це таке.
Кохання неможливо пояснити, воно жевріє всередині і палає, наче вогонь, який ніколи не зможе вийти назовні.
То як мені звабити цукерку?
Ти не зможеш змусити її закохатися в тебе. Але ти зможеш покращити ситуацію, якщо перевтілишся в того, кого вона вже кохає.
І хто це?
Кажи все, як є.
Спершу я хочу переконатись, що ви виконаєте свою обіцянку.
Безперечно, синьоволосо, ти отримаєш те, що хочеш. Коли наш план спрацює, цей ключ стане твоїм.
Цукерка закохана в людину на ім'я Олександр.
Тоді все дуже просто. Один укус Василіска, і цукерка сплутає мене з тим хлопцем, в якого закохана.
І тоді ти поцілуєш її.
На очах у Раф.
Ангели, ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.